Малята, послухайте чудову пісеньку «Веселий автобус».
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Діти, пропоную сьогодні з вами намалювати автобус. Беремо пензлик, набираємо жовтої фарби, ставимо ось так справа наліво пензлик та проводимо лінію. Ось так. Набираємо ще жовтої фарби, лінію зверху, але коротшу лінію. Потім ми набираємо фарби та заокруглюємо дві лінії. Потім проводимо лінію посередині та зафарбовуємо низ.
Коли ми зафарбували низ, ми беремо жовтої фарби, ось так зверху донизу розділяємо ось так лініями. Одну, іншу та посередині робимо лінію. Ось так.
Колеса автобусу зробимо за допомогою чорної фарби та кришки від фарби.
Та зробимо два відбитки. Ось так та ось так. Подивіться, малята, як гарно вийшло. А я хочу подивитися, як вийшло у вас. Присилайте мені свої роботи. Я буду дуже чекати ваших робіт. До побачення!